Ну, от після 44-го року зачистку Криму Москва поширила не тільки на людей, а й на назви. До 1948 року радянська влада перейменувала близько 1300 кримсько-татарських топонімів. Це приблизно 90% від усіх. Питомі назви замінювали всілякими урожайними, як то ізобільне, овочевими, виноградними, ну або ж військовими, типу гвардійське, фронтове. Лишилося, я бачила цифру 7 топонімів, зокрема Бахчисарай, Джанкой, Саки і Судак.
Сім тільки серед міст і містечок.
Міст.
І то вважається, що це їм пощастило.
Так.
Навіть Бахчисарай хотіли в Пушкіно перейменувати.
Але, до речі, не забігаючи наперед, а чому їх зразу не перейменували? Бахчисарай, Саки, Судак.
Технічна проблема, тому що якщо це центр району, то там треба документацію всю перероблювати. Якщо одне село, то воно одне село. З селом простіше. А якщо Бахчисарай перейменувати, то треба цілий Бахчисарайський район, поміняти всі карти і тому подібне. І потім Бахчисарай, це був, навколо нього була дискусія, чи не перейменувати його на Пушкіна, але, власне, через Пушкіна його і залишили, бо як тоді буде Бахчисарайський фонтан, поема, а Бахчисараю самого не буде. Але могли і перейменувати, з них би сталося.
Ну, от у нас є карта, це 39-й рік, і там не знайдеш майже нинішніх назв, буквально, буквально кілька їх залишилося.
Абсолютно. Так.
І,
Сарабуз, Буюк-Онлар. В мене, правда, таке враження, що тоді в радянської влади був тотальний авітаміноз, і вони тому називали грушевками, яблунівками і так далі.
може, вони не бачили, знаєте, цих фруктів десь там.
Так. Напевно, да.
Ну, тому що мова не йшла вже про те, щоб дати якусь систему. Люди, яким було це доручено, робили це за допомогою копіпасти. Вони спочатку давали стандартні назви Комсомольське, Октябрьське, Ленінське. Коли вони закінчувалися, починалися урожайні.
Закінчилися.
<clears throat> І оскільки людей було мало, а назв було багато, то в кожному районі Криму по 10 урожайних. Це просто катастрофа. Це просто, просто біда якась.
Ну, треба сказати, що Україна стала на шлях повернення історичних назв. Вже навіть був проголосований закон. Звісно, для цього Україні ще треба звільнити Крим, повернутися. Але я от запропоную кілька назв, щоб розуміти, які ці назви мають бути. Шановні мої гості точно знають всі ці населені пункти.
Ні, не всі.
А ми всі не покажемо.
Всіх ніхто не знає.
Старий Крим, наприклад.
О, ну от, Старий Крим – це ідеальний приклад того, як принаймні логіка була збережена.
Ось місто зараз Старий Крим. Давайте покажемо.
От він називався, колись це місто називалося Крим. І саме з назви цього міста з 13 століття воно зберіглося. І потім, коли столиця переїхала спочатку до Чуфут-Кале, а потім до Бахчисараю, місто стало називати Старий, ну, Ескі Крим, да?
Ескі Крим.
Старий Крим. І от це єдине місце, де принаймні логіка була збережена.
Ну, тут просто переклад. Ескі Старий.
Да.
Логіка була збережена. А от, до прикладу, є прекрасне, я не знаю, чи у вас є таке.
А давайте ми покажемо друге, щоб уже ж ви говорили про конкретну назву. Є, наприклад, місто Білогірськ. Прекрасне місто.
Оце нормальний приклад.
От давайте покажемо Білогірськ.
От є Білогірськ. Тут <laughs> насправді логіка цієї назви, от там є біла, <laughs> це подвійна проблема. Є скала, яка називається Аккая. Вона білого кольору. І
Ну, ак – це біла, кая – це скала перекладається.
в результаті, значить, Аккая називають білою скелею, а потім за назвою Біла скеля називають місто Білогірськ. Хоча, якщо би слідувати логіці, то мала би вона називатися Аккайськ, але в цього міста була своя назва. Вона називалася Карасу-Базар. Тому що є річка Карасу, чорна річка. На ній був найбільший торгівельний майданчик в Кримському ханаті, базар. От базар на річці Карасу. І що найважливіше і найцікавіше, Карасу-Базар – це була одна з небагатьох назв, яка пережила імперську епоху і радянську епоху. В 20-ті роки більшість назв почали міняти, а Карасу-Базар залишався. І він війну пережив як Карасу-Базар, і тільки після війни до нього дійшли руки. І от повернення Білогірську назви Карасу-Базар – це буде в буквальному сенсі декомунізація, відновлення історичної топоніміки. Але це таке. В мене є інший приклад. Є просто таке село, село-містечко на південному узбережжі з просто фантастичною грайливою назвою Кікініїз. Це містечко відоме із записок мандрівників. Ну і воно дуже гарно звучить, мені подобається. Яким же треба бути ушльопком, щоб перейменувати його в Оползнєвоє?
А кікініст – це що було в перекладі?
Господі! Я не знаю, на жаль, я не...
Ну, це щось, мабуть, грецьке, бо є ж і асіміїз, там ціле...
Мені здається, там корені звідти. А зараз дуже важливий процес, коли ми повертаємо собі свої імена. Та? Бо цю війну, яку ми сьогодні маємо, вона в тому числі антиколоніальна війна. І для кримських татар в середовищі дуже важливе повернення і топонімів. Та? Тобто, коли ми говоримо і про річки, і про назви сіл, міст, аби вони звучали так, як звучали раніше. Та? Бо те, що робила радянська влада, вона намагалась стерти все, що пов'язано з кримськими татарами. Абсолютно все. Тому від матеріальної культурної спадщини, назв, різних назв до елементів, які пов'язані, наприклад, з архітектурною спадщиною. Як в нас залишився Ханський палац, я жартую, що через Пушкіна його фонтан сльоз, та? Тобто Ханський палац, але от ті міфи, які потім нашаровувались на те, що кримські татари тут випадково пробігали, та? І зараз їх немає, і ми можемо далі тут жити, вони тільки, на жаль, посилювались і в 90-х.
Вони ж хотіли перейменувати не тільки села річки, але і гори, і ми могли би і не знати мою улюблену Демерджі, куди я ходила кожного літа, піднімалася, ту ж Айпетрі,
Угу. Але знаєте, що вони зробили з Демірджі? Я є засновником одного з літературних таких проєктів «Кримський інжир». І ми щоразу антологію даємо для антології різні назви. Одна з антологій у нас називається «Демірджі». Бо навіть в радянські часи перекрутили кримськотатарську назву Демір, Демір – це залізо перекладається, і назвали Демір. Так? Тобто, щоб навіть це не було...
за правилами просто російськими.
Так.
Ну, я не думаю, що це прямо було свідомо зроблено, тому що це треба додуматися. Я б насправді не додумався. Мені здається.
Якщо б свідомо, то просто воно б назвали «Железна гора», так?
<laughs> Да. Факт залишається фактом. Річки і гори не зачепили, хоча збиралися, але не зачепили. І однак все одно там залишається, ну, деякі ключові назви <clears throat> побутують в двох варіантах. Аюдаг і Медведь-гора, вони в принципі <clears throat> існують разом і співвідносяться серед тих, хто там може проїхати повз. І тепер, коли ми будемо казати замість Білогірського Карасу-Базар, ну от річка Карасу ж у нас залишилася, значить і Карасу. Якщо би ще й річки поміняли, ой, боже, це була би, звісно, катастрофа.